Якщо ви хочете створити бізнес, то, по-перше, в такій невеличкій фермі, тут невелика квадратура до 50 метрів, ну, це з запасом, це не є промислове вирощування. Це тільки початок для того, щоб потім виходити на більші об'єми. Так, на тему будівництво під ключ від нас, якщо замовити. Якщо ми не беремо на себе питання по будівництву самих стін, тобто приміщення ми саме не робимо, утеплення ми не робимо. Ми заходимо тільки всередину на каркаси, обладнання і запуск всього-всього. То в середнього така локація, така ферма виходить, то ферма, фермочка. І правильно ви написали, що для початку. То десь 200, 250, 300 тисяч гривень. Це на все про все. Обладнання, стелажі, плівки, шмівки, корма, навчання. Там, ну, тобто від А до Я все. На вас залишається тільки саме приміщення і внутрішнє оздоблення по утепленню, щоб ми не їхали з Києва, не робили у вас утеплення приміщення. Ну, що це трошки не наш формат. Можна зробити і ще дешевше, але це все обговорюється ну, при вже самій співпраці. З цього приміщення ви можете почати, а потім далі щось кудись, кудись, кудись. Так що якось так. Якщо щось, телефон в шапці профіля.